Слава Україні! Ось і фінішувало перше коло чемпіонату Волині з футболу, і заключним поєдинком була гра між командами Луцьксантехмонтаж номер 536 та Тайм Коваль. Рахунок матчу 8-3. Доволі впевнено будівельники здобули перемогу. Таким чином, підсумкова турнірна таблиця має такий вигляд. Команди йдуть у відпустку, наступні матчі плюс-мінус заплановані в середині серпня. Ймовірно, що будуть стартувати з Кубка області. Так само і ми беремо невеличку паузу з розповідями про чемпіонат Волині, тому що мене, м'яко кажучи, дістало до останнього сидіти, до ночі, до ранку чекати, коли ж мені нададуть технічну інформацію. Якщо в тому ніхто не зацікавлений, вибачте, але такі реалії життя. Кілька слів про дитячий футбол, але він, на жаль, також у цифрах, уви, як то кажуть. Ось вашій увазі турнірні таблиці. Що ж, переходимо до чемпіонату Волині з міні-футболу від АДФ. Відбувся четвертий тур, ми взяли коментар в гравця команди Неріс Авангард, ось вашій увазі. Вітаю вас з такою вольовою перемогою. Скажіть, чому вона була такою важкою? Що б, можливо, не пішло у першому таймі?
Видно, вчора передивилися, як збірна грає. І випустили перший гол, потім другий гол випустили, постійно відігравались. Хлопці молодці, хороша команда, Альянс показали зуби. Дуже гарно грали першим номером. Вони грали, ми теж старались, не дуже виходило перший тайм.
І ще кілька слів про сам чемпіонат, які враження, можливо, побажання на майбутні чемпіонати.
Молодці. Основне завдання даного чемпіонату та інших – підтримка ЗСУ. Це саме головне, бо нам важлива перемога на війні, нам важлива перемога в наших іграх і фінансово підтримувати. Тому ми всі показуємо характер, як і наша збірна України вчора. Робимо камбеки, так і сьогодні на грі.
В заключному турі команди будуть вирішувати переможців, як мінімум у вищій лізі так точно, хоча і з першою лігою також не все ясно.
Хочу проанонсувати вам наші заплановані інтерв'ю, актуальні інтерв'ю. Одне з них з футболістом, який багато що побачив в цьому житті, з футболістом нашої Вібет-ліги, який пограв в багатьох командах на вищому рівні. І також ми ще домовляємося про інтерв'ю з мером Ківерець. Про це все ви зможете побачити, звичайно ж, на нашому каналі, тому не забувайте про лайки, дзвіночки, підписку.